Чемпіонату Києва в форматі вісім на вісім під егідою Даймонд Ліги. Передача вперед. Момент у Atlant&Liv Comfort. Момент. Мелешко набирає швидкість. Можна пробивати і пробиває Боженко. Рятує свою команду. Можна грати, показує арбітр. Аут швиденько господарі вели. Клименко, проти нього Грицько, Мандровський, удар, м'яч в сітці. один нуль на користь Atlant&Liv Comfort. Мандровський Сергій відкриває рахунок матчі. І пресинг від господарів дає своє. Ляшов, передача вперед. Помиляється Коверга. Зараз момент Atlant&Liv Comfort. Приходько. Момент іще. Що там рятує голкіпер Біпа? Чи ні? Ні. М'яч таки в сітці. два нуль стає рахунок. Удар. Момент! Можна забивати, як же не забиває? Проведення, удар! І кутовий. Грицько на Мандровського. Мандровський на партнера, простріл. Пробує пробивати, удар. Подача на Мандровського. Мандровський. Момент, можна забивати і забиває Atlant&Liv Comfort. вісімнадцятий номер Кириленко Дмитро. Потрібний момент. Забиває третій гол. Ну, отримує попередження. Наговорив відверто вже на жовту і...
М'яч в сітку Мандровський. п'ять три стає рахунок. Заблоковано цей удар. І вже швидка контратака. Там Клименко, це фол. Приходько фолить. Попередження отримає Олександр в цьому епізоді. Олександр Приходько. Приходько. Передача на Мандровського. Мандровський. І все від Власенка. Фолить Коверга в цьому епізоді, отримує попередження. Так і є. п'ять три перемога Atlant&Liv Comfort. Вітаємо команду з перемогою і дякуємо Нубіпу за цей.